Алілуя, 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 алілуя. Я є пастир добрий, я знаю своїх, і мої мене знають. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу сказав Ісус: Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає. А вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит і не має йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести, і вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, всечесний наш отець Павел разом з службою літургійною, міністрантами, органістом, дорогі шановні парафіяни, у коханні любі Божі діти. Сьогоднішня неділя в цілому світі католицькому, християнському є названа неділею доброго пастиря. Сьогодні ми читаємо на службі Божій десятий розділ Євангелії від Йоанна, святого Євангелиста, апостола, де Ісус Христос сам про себе говорить, ким Він є і який Він є. Ми коли читаємо Святе Писання, наприклад, Діяння апостолів, там є такі моменти, де апостоли розповідають про Ісуса Христа. Чи, наприклад, святий Петро чи Павел, коли йдуть, проповідують, кажуть, хто такий Ісус Христос. Навіть кажуть, що це ви Його розіп'яли, або, наприклад, коли приходять до одного міста і там є пам'ятник незнаному Богові, вони кажуть, ми вам розкажемо про Ісуса Христа, хто Він такий. А тут є момент, коли сам Ісус розповідає про себе, сам про себе говорить цю проповідь. І ті слова, які ми сьогодні чуємо, «Я є добрий пастир, я знаю своїх овець, я за овець віддаю своє життя», це для нас, вони з одної сторони є заохочення, з другої сторони це є такий екзамен, навіть, скажімо, такий якби термометр, якийсь градусник, який показує наші теж провини, чому ці слова не можуть бути нашими, або чому вони є нашими. Ці слова теж можуть йти з наших уст. І те, що Пан Ісус каже сьогодні, «Я добрий пастир», потрібно задуматись, чи кожен з нас тут присутніх, чи є добрим пастирем, бо це не тільки священник, чи єпископ, чи кардинал, папа Римський, чи якийсь місіонер, чи брат або сестра монахині. Але добрий пастир – це кожна людина в своєму покликанні, кожна людина в своїй місії. Це і батько, і матір, це і діти, і внуки, і бабусі, і дідусі. І кожен, хто відчуває себе християнином, повинен в своєму житті зробити все, щоб ці слова були подібними, так як до Ісуса Христа, щоб ці слова були нашими. В який спосіб я можу бути цим пастирем?
Передаючи віру, передаючи любов до Бога, виховуючи дітей, онуків, даючи приклад своїй родині, своїм сусідам, людям, які мене знають, своєю поведінкою, своїм способом життя. Чи ми це розуміємо більше чи менше, чи ми цього хочемо, чи не хочемо, ми завжди є пастирями, завжди. На нас дивляться люди, люди дивляться, як ми себе поводимо, в який спосіб ми цю віру практикуємо, в який спосіб ми живемо вірою в Бога. І ми, можна сказати, що завжди когось пасемо в своєму житті. Колись розповідав мені такий один чоловік, що в них на роботі, там десь на якійсь фірмі, на фабриці, хлопці, робітники договарювалися, що можна щось там з роботи собі винести додому. Ну, так як люди так вже ну, погано привикли ще з радянських часів, що всюди, де роблять, там мусять нажитися або звідкись там щось принести. Ну і каже цей чоловік, в який спосіб він якось так навернувся, усвідомив собі, ще раз прийняв Бога в своє життя, почав жити так віруючим життям християнським. Каже, я це все якось так чув і теж покуса мене взяла, і йду до цих хлопців і кажу, я би теж з вами пішов. А каже, один з них так дивиться, каже йому щиро в очі і каже, ні, ти не підеш, тому що ти ходиш до костьола, ти молишся, ми тебе не возьмемо, ти з нами не підеш, ти не підходиш до нас. І він каже, йому так якось неудобно стало, якось так насправді погано навіть, соромно. Він каже, ну я сам розумію, що це неправильно, що це гріх, але хтось мені каже, і хтось, дивлячись на мене, бачив мені цього християнина і не дозволяє мені грішити. Тобто люди, які дивляться на нас, вони теж чекають від нас якихось реальних таких однозначних слів, однозначної поведінки, однозначного прикладу. І він каже, я потім почав собі думати, що я в житті роблю, як я поводжу себе, що цілий час, коли я з цими людьми працюю, вони ж на мене дивляться, вони ж споглядають, що я роблю, що я кажу. І каже, почав задумуватись і поміняв своє життя, тому що зрозумів, що він є цим пастирем, який веде за собою людей до Бога, а даючи злий приклад, він їх не на те пасовисько веде, що потрібно. Пастир, який знає своїх овець. Ми дуже часто повинні теж розуміти, що чи навіть ми, священники, чи як парафіяни, ми не тільки повинні знати людей, хто як називається або де там живе, але насправді знати їхні ситуації, їхні, може, проблеми, труднощі, їхні сім'ї, тому що Парафія, Церква Христова – це є родина, це сім'я. Це дуже важливо, щоб мати спілкування, дуже важливо, щоб насправді зустрітись навіть після служби Божої, як виходимо, відомо, хтось там має справи, хтось різні обов'язки, але може треба з кимось заговорити, треба до когось підійти. Це й дуже важливо, щоб не трактувати людей просто як повітря, що було, нема і, і, і все є без проблем. Але це є важливо, щоб такими людьми зацікавитись. Я колись собі таку річ усвідомив, пам'ятаю ще в дитинстві, як ходили ми десь там чи на гості, чи до родини, чи відвідувати людей, сусідів. Десь з мамою ми завжди йшли після костьолу провідувати там в городку, потім чи в селі вже як були, приїхали додому. І теж недавно була така ситуація, хтось мене запросив там додому, до себе, і я розмовляю з людьми, а особливо люблю там дітей щось випитувати, бо то діти, знаєте, це ходячі магнітофони, з них можна найбільше щось знати. І починаю випитувати там за бабцю, за дідуся. Ну і слухайте, тільки на одно питання дали відповідь, як звати бабусю? Ну там якась Ганя чи Франя, як би там не було. Питаюся, скільки років бабці? Не знає. Коли день народження в бабусі? Не знає. Ну, ще знали, що вона вже пенсіонерка, так, бо на роботу не ходить. Питаюся, скільки бабця грошей получає? Не знаємо. І слухайте, сто питань, скільки я задавав ці питання, ці діти не знали, хто така бабуся. Вдома, в себе, в сім'ї, в одній хаті живуть. Очевидно, ви скажете, ну а там що будемо дітям казати, хто скільки пенсію получав чи щось. Не про те йдеться, але і може там немає якихось секретів спеціальних. Але е, якщо ми сьогодні хочемо сказати, що ми християни, які знаємо Ісуса Христа, який жив двадцять один століть тому тут на землі, який так розповідав про свій родовід, що коли відкриваємо Євангелію святого Матея, то можемо з таким здивуванням послухати, як святий Матей, це взагалі, вибачте, чужий дядько для Ісуса Христа, взагалі чужий чоловік. Він, коли ходив з Ісусом Христом, коли слухав про Його сім'ю, коли Ісус розповідав про себе, цей чоловік сів і написав три рази по чотирнадцять поколінь. Три рази по чотирнадцять поколінь. Це як треба було розповідати про своїх рідних, про бабусів, дідусів, прабабцю, прапрабабцю і так далі. Дивіться, наскільки ми сьогодні ставимо собі запитання, чи ми знаємо своїх овець. Я не раз теж як священник себе запитую, чи я знаю людей, які щось потребують, чи я знаю їхні радості, їхні страждання. Очевидно, теж треба сказати, щоб Священник був зорієнтований, що він був добрим пастирем, то треба до ксьондза йти, треба з ним порозмовляти, треба його, може, додому запросити, сісти, сказати: ойче, от така ситуація, що нам порадити. Я не кажу, щоб ви там по черзі, по списку, так, ксьондзів там на сніданки, на обіди просили, не про то йдеться, але, але чи є це спілкування? Бо Ісус завжди учням казав про єдність. І то не тільки, що вони разом, але про єдність теж таку духовну, що вони мусили знати один про другого, що вони розуміли свої потреби. Ісус, який знає своїх овець. Потрібно насправді нам, дорогенькі, зустрітися з Богом і задати собі питання. Сьогодні ми зустрічаємося з добрим пастирем і задати питання, чи насправді в моїй сім'ї, чи діти знають щось про мене. Спробуйте своїх внуків, наприклад, сьогодні запитати, а, а що там дідусь любить їсти? А який колір там бабця любить, а мама які квіти любить, так? Які їй подобаються квіти? От буде мати там день народження чи іменини, от які ми квіти купимо? Тюльпани, рози, там, може ще щось там їй подобається. Вибачте, але діти сьогодні дуже мало про це знають. А це є якби відлуння, це є ехо того, що вони мало знають про Бога. Так? Бо колись в сім'ях, в домах, в хатах розповідали про Бога, так? Не було катехізації, не було можливості в костілі проводити катехезу, то вони вдома про це розмовляли. Вони вдома розказували. Я коли ще був, помню, міністрантом, але вже, напевно, в семінарії вчився, коли приїжджав сюди на практику, ми в Кам'янки ходили, власне, до пані Мілі там, так, до сестри. І я пам'ятаю, слухайте, як ксьондзи розказували науку, ксьондз Циприян, ксьондз Тадеуш, наші отці, так? Ну, дуже гарно, багато речей я до сьогодні згадую. Вони справді так старанно, по-святому, з прикладами. Але коли я в Кам'янки сидів і слухав, як ця сестра бабця розповідала про пана Ісуса, цим дітям там приходили на мшу, то, слухайте, я взагалі був очарований цими сказочними, такими байковими, казковими розповідями, хто такий Ісус Христос. Розумієте, наскільки, наскільки це в домах розповідалося, і чи ми сьогодні розказуємо дітям про Бога, чи я, як батько або матір, є цим добрим пастирем. Про що я дітям розказую сьогодні? Бо я є пастирем, але чи добрим, чи поганим. Це є дуже важливе. Так? Ісус каже, я добрий пастир, який свої, за своїх овець кладу життя. Це не значить, що треба вмерти за дітей, хоча так, це теж означає, але, але віддати життя – це свій час, свою любов, свою увагу, віддати за дітей, віддати за тих овець, віддати ми, як священники, за парафіян, щоб цей час був присвячений людям, присвячений Богові, присвячений цим потребуючим.
Віддати життя за Бога і для Бога. Чи ми є добрими пастирами, чи ми сьогодні якось так не перекручуємо те все. Подивіться, навіть якщо взяти з самого початку Святе Писання, Бог, поки сотворив людину, Він сотворив прекрасний світ. Щоб людина, коли прийде вже на цей світ, коли появиться Адам і Єва, щоб вони в цій природі, в цьому навколишньому середовищі, в раю, пізнали цю Божу велич, Божу доброту, Божу любов. І Господь каже до Адама: даю тобі цю землю, щоб ти упорядковував її, не щоби нищив, так? Не щоби там це все пропало, але щоби упорядковувати. Ми сьогодні, наприклад, бачимо, ну це вже не будемо тут якісь лекції агрономів казати, але я з дитинства не пам'ятаю, щоб так кропили, наприклад, поля скільки разів і як багато, як тепер. Так? І, і ми питаємо, чи ми не нищимо цього всього, чи ми не є цими пастирями, які якби нажираються на тому, так? Бо треба заробити, бо треба, щоб виросло, бо треба чимось покропити, вже завтра соняшник достиг, покропили зелені помідори, вже завтра червоне, що з них капає. Так? Пасемося, але не пасем когось. Це дуже важлива річ. Ми якби перекручуємо сьогодні цей світ, якби міняємо взагалі поняття цього всього. І це не є пастирство, це не є, не є опіка над тим, що Бог нам довірив. Бо ми можемо дуже легко перекрутити все чорне на біле і догори ногами. Але чи це буде правильно? Так колись, ну, недавно там зустрівся з таким чоловіком у нас в селі, він собі дуже так, ну, це така, скажімо, історія, дуже він любить собі там часом більше, чим треба, як він каже, ой, чи я більше, чим треба, випив. І коли щось там вранці треба було мені до нього піти, запитатися, ну він же такий веселий, я приходжу, він, звісно, довольний, такий, о, ксьондзуня мій прийшов, то і сьо, і починає балакати. І я кажу: вуйко, ну що ж ви робите, нащо ці всі концерти вже з самого рання? А в нього якраз там якісь пташки поприлітали, сидять так на кущах, там на брамі, якісь голуби там крукають, кукукають там. І він каже до мене: дивися, Яню, каже, яка мудра пташка, з самого рання тільки проснулась і каже: чекушку, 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 чекушку. А я кажу: вуйко, можна, каже, придурку, а не чекушку. Вибачте, я потім кажу, дивіться, ви навіть такий гарний спів, пташки то перекрутили. Ну то як Бог може до вас достукатись, як ви на чорне кажете біле? Ну то це вже взагалі нема поняття. І, кохані, чому так? Тому кажу, що е, може це якийсь такий приклад трохи збоку, але, але чи ми сьогодні не перекручуємо цей світ, чи ми не перекручуємо те, що Бог хоче? Чи ми часом костьола не перекручуємо догори ногами, так? Бо Господь хоче нас провадити, Він хоче, щоб ми в нашому житті насправді могли бути віддані Богові. Здравствуйте, тетя. І це йдеться про те, щоб ми пам'ятали про це. Ми є добрими пастирами. Треба це добро нести, а добро – це Бог.
Ми повинні знати тих, до кого йдемо, знати, що їм потрібно дати Бога, що їх потрібно цим Богом нагодувати, виховати їх Господом. І це й дуже важливо давати приклад, пояснювати, розказувати. Навіть так скажу, так трошки, трошки по секреті, коли ми готувались до служби Божої, отець Павлік наш дуже гарно міністрантам розказував, як служити, як вдягатись, там, щоб все красиві костюмчики були. І, і справді це треба казати, так? Це треба дивитися за цим, бо я навіть пам'ятаю, як був ще семінарістом, вчився в Кракові, приїжджав в Кам'янець, і, і тоді отець Павел приходив як міністрант, якщо була якась там погода, чи погана, чи там дощ, чи болото, то в, торб, в торбинках носили перезутися, так? Щоб в костілі гарно служити до мші святої. Я, наприклад, дуже тішуся, що пройшли ці роки, він же сам є каплан, служить нам, править, сповідає, проголошує Слово Боже, але те вже других дітей вчить, так? Діти треба гарно вдягнутися до костьола. Це, скажімо, ну, приклад, це той ефект, бо хтось його вчив, бо, бо, бо ще ходив до костьола, як там біскуп Ян був, чи до пробоща свого, чи, чи потім як мама його приводила вже до Паулінського костьола. Це дуже важливо, так? Дуже важливо це, знаєте, насправді бути цим добром, це добро нести. Не просто мовчати, а це не моя справа, а хай там роблять, що хочуть, хай догори ногами ходять. Ні, варто звернути увагу, так? І, і це таке, знаєте, живе. Це не то, що просто хтось собі придумує, але це є реальність. Тому бути добрим пастирем – це відчувати це добро. Це мати такий змисл в собі цього добра. Це просто так, як ми дихаємо, ми навіть не задумуємося, але дихаємо, так? Щоб цим добром дихати, щоб цим добром Божим жити. І тоді ми насправді зможемо бути добрими. І тоді через нас Ісус Христос зможе бути добрим пастирем для інших, щоб їх пригорнути до свого серця і теж подарувати їм спасіння. Амінь. Христос Пан з мертвих став.